Майстриня Ольга Киричек у нас у студії будемо робити нові надзвичайні прикраси. Доброго дня, Олю. Здрасте. Робити прикраси для інтер'єру будемо, так? Так, да, для красивого інтер'єру. Що сьогодні будемо робити? Будемо з вами робити таку коробочку квадратненьку. Ось таку. Да. Так. Ось вона. Для дуже потрібних речей. Для, да, для всяких приємних мелочей, щоб вони хранилися. красиво. красиво. У нас з усіх боків у нас гарно. І всередину можна покласти будь-що або прикраси, або як у нас тут є такі магнітики, я так розумію. Як ми ну, про них поговоримо пізніше, коли зробимо цю скриньку. Да. Для этого ми вирізаємо із плотного фетра, э, міліметрів п'яті, от э, викрайку таку. Тобто э, розміри ви можете підбирати самі, самі зробити такой крест. І починаємо ми декорировать його. Декорировать ми будемо. Ми не зшиваємо спочатку, ти сначала не зшиваємо. Да, так, сначала понимаем. делаем декор. Так. То есть сначала прилажуємо mm -hmm. краю одної сторони ось так. Да. Так є. І просто прим'ютимо його, пришиваємо й рожева голка, та голка да. з рожевою ниткою. Ду, ду, треба дуже до краю, так, щоб не було тут ніяких. Як, в принципі, на будь-який вкус декорування это, угу. кому подобається. Ми пришиваємо не дуже так, плотно, так, да. аби воно трималося. Да, да. Так, пришиваємо. Дуже така корисна річ. Яку можна поставити будь-де і завжди знайдеться, що туди покласти. Що туди положити? Всякі заколочки, приколочки, монетки. Дуже много всего. Візитки, дисконтні карточки. Що завжди лежить, і місця йому немає. Можна положити в такі коробочки. Або дати дитині, вона точно знайде, mm. що туди покласти. Да, можна і сделать и круглый вон как цилиндрика положить туда карандаши можна сделать это с ребенком и ему будет интересно полезно и потом интересно пользоваться этой вещью звичайно якщо она зроблена власноруч, то да все вже цікаво Щодо швів які на звороті їх видно треба намагатися зробити їх тендитными, ну чинями, да, да, более ровненькими. Mm -hmm. Или можно просто за верхний слой фетра mm -hmm. брать, поддевать, и тогда с изнанки не будет видно швов, которые пришили. Так, звичайно, он у нас даже толстый, тому мы можем это сделать. Да. Он да. будет держать форму. Да, и для этого, конечно, хорошо использовать плотный. Толстий фетер, щоб он держал форму, щоб он не разваливался. Так, У мене mm -hmm. лише один бік який mm -hmm. готовий. Так, але все ж таки готовий. Так. Да. Заплі... Ось так же. Задекорували, да. так? у вас вже три 8... сторони. Ні, дві. Дві. Так. Починаємо декорувати. Коли ми дошили, ми просто закріпили Закріп... краєчку. Так, да, Закріпляємо ниточку. Обрізаємо її і пришиваємо в вторую сторону. Якщо трошечки ось тут мережево залишилося, нічого страшного. Потім ми. Його обрізати, так. Да. Все, що залишилося по краям, все обрізаємо. До речі, в таку скриньку можна ще й пошити таких маленьких кумедних Да. Буде їм mm. будиночок. Так. Наступна сторона. Можна їх зробити побольше розміром і тогда это буде под всевозможні дитячі книжки, всякі розвиваючі матеріали, під ігрушки можна. Тобто применення этому дуже багато. На що хватит фантазии. Так, головне дуже майстерно так прошити і справді, ось я почала тут шити і що видно, да, і не ну, дуже гарно, краще вот, лише да, так, коли не, не видно, видно так, за верхню частину фетру. Да. Чим ще можна декорувати, якщо не мережево? декорировать можно всем, что позволит фантазии. Можно атласными лентами, пуговками всякими разными, цветочками. Можно вырезать также и аппликации сами из фетра, вот как листочки повырезали, пришили, делали. Нашим глядачам я покажу, что мова де, ось про цей цилиндрик, Який слугує пеналом для олівців. Ось такі гарні тут листочки на ньому. І навіть шов зовсім не заважає. Да. Так, і за рахунок того, що фетер у нас дуже цупкий, він тримає форму. Так, да, він держить форму прекрасно, держить всі карандаші, не розпадається нічого. Все акуратно красиво так, головне пришити. Це не дуже довго, так таку скриньку можна зробити да, це, для вправної майстрині швидко <різь> это такое на быструю руку а если ще с ребенком делать то можно в принципе клеить силиконовим клеем и отлично ребенок может сам это сделать за час и полтора может сделать такую себе коробочку для очень полезных вещей то есть обшили мы вот у нас получилось четырех сторон так обшили кружевом все так еще роба мы дали дальше мы слаживаем э, лицевыми сторонами друг к другу э, эти стороны наши по углу слаживаем І зашиваємо. Пришиваємо, так. Да. І зашиваємо. Ось відповідь на моє запитання, так, чому ми зразу декоруємо, mm -hmm. щоб ці маленькі частинки залишилися всередині. Так ти ще не потрібно. Так, да, так. Да. Ну і, і взагалі легше декорувати, коли воно на прямой поверхності, mm -hmm. а не коли воно вже приобрело форму. Тобто зразу собі придумали декор. Ми нафантазували. Сьогодні в мене буде скринька така фіолетова рожева. Да. До речі, до моєї сукні і до твоєї валі <свісно> <свісно> дуже посилати. <свісно> а у мене біла, я теж <свісно> в білий. <білому>. Як <свісно> я угадала. Тобто, вот, да. зшиваємо це все петельним швом. Пытаемся взять побольше шовы миллиметров 5-6, чтобы он не разлезался. Фетер у нас толстый, поэтому нужно хорошенько его закрепить, чтобы не было дырочек. А фетер может разлиться? Что с ним может статися? Он может просто разойтись. Разойтись и там будут, ну, как видно такие дырочки. Если мы плохо захватили ткани. Але в принципе с ним ничего має статися наверное, під час прання. Да это, это фетр вискозный, он искусственный, и даже когда его постирать, то есть и при 40 градусах не только в холодной воде, он в принципе он не меняет свою форму, не изменяется. Не, не уменьшается, не увеличивается, не растягивается, то есть держит форму так как есть. Як ми сьогодні будемо декорувати? Які сьогодні ідеї? Сьогодні я принесла цве, вот, цветочки всякие, всякие пуговки красивенькі. Просто как бы как фантазія, так мы з тобою приклеїм. І зробимо. Так, я нарешті дошиваю четверту сторону, бо все ж таки вправності ще немає. <гум> Не дивлячись на майстер-класи. Так, нарешті в мене вже все гарно задекоровано. з мереживом. І зараз спробую зшивати, чи складно це. В роботі з ветром вообще, как бы, по суті нічого сложного нету. Всегда вийде все хорошо. Самое главное. терпіння доділайте. доделайте. <реш> так, да. бажання зробити. Оля вже майже готова mm -hmm. в тебе, так. Так, ще раз, якщо ми беремо, то ми складаємо ось так, так? Да, сначала, Даша, сначала mm -hmm. мы вот Обрізає. Так, давай, да. Обрізаємо. Так, давай. Обрізаємо ми повністю все, що у нас. Це зайве. Виглядає. Зашивати всередину не будемо. Ні, оно і так добре ушлються, зашлюється. Ще один. Тепер краса, вже все по розміру, ще одну сторону. Да. І тепер складаємо всередину. Да. Ось так. Далі Щоб... Ліцелими сторонами другу дружку і починаємо угу. тішити. І починаємо зшивати. З якого боку? Все одно, з одного чи з іншого? Все одно Все одно. не має маєшого значення. Тож почнемо з цього боку. І яким ми швом тут шима? Підільний сов. Нагадаю нашим глядачам ще раз, мож, можливо, як і яхт, <різь> де забув. <різь> як це робиться? Про... Е, з нашої сторони продіваємо іголку. на другую сторону. Угу. Держим ниточку, вот как полукругом, угу. вот так вот. Когда мы вытягиваем иголку, у нас получается как петелечка. Вот. И закрепили ее. Так, сейчас спробую сгадать. Можно, в принципе, просто швом, вот как обмоточный сок Ну вот петельный шуб, он смотрится аккуратно на лицевой стороне потом. Ровно и красиво. Так, Олю, ще раз, коли ми вивели голку, то у мене щось не виходить. Мы вывели голку с нашої сторони. Так, ось так. Нет. Нет. Вот. Да, все. Угу. Вот. от нас ведем иголочку и делаем петелечку. От угу. нас иголочку делаем петельку. Так, сейчас пробуем. Треба частейше шить. <laughs> да, надо чаще приходить на мастер-классы, это вот забываешь, да? Так, и сшиваем. Так, все, я сгадала. Все вийшло? Отлично. Тепер з іншого боку. Так, голка? Чи всегда, завжди всегда з одного від себе. Так. Всегда ми петельку робимо від себе. Так. Yeah. Скільки часу в середньому? Потрібно майстрині, щоб виконати таку роботу. Як планувати свій день? все залежить від самої ідеї. Тобто, е, хто як хоче задекорувати. Якщо от декор простий там, обшить, як ми зараз таблу обшиваємо, просто ленточка і щось так приклеїм, то, в принципі, уходить минут 40, с розкруїм до часу. Будет время. Ну, я как а сказал если... выкроек, тут не нема. Нет, мы еще... нету. Берете листик, клеточку и чертите себе, расчечиваете квадрат. Их хрестообразно вырезаете? Да, да. Придумываете, какой у вас длины будет, какой ширины, вообще размер. Так. Когда мы обшили, мы выворачиваем его на лицевую сторону. И у нас вот получается... Вот такая. Вже вийшла скринька. Да. Так. Залишилось найцікавіше. Да. Теперь мы включим нашу. Будемо клеити. Будем клеить, чтобы было побыстрее, по наглядней. Будем клеить. Ну а также я же говорю, все зависит от фантазии. Можна зробити самим цветы з фетру, теж їх пришить. Можна що угодно. На що хватит фантазии. Ось, ось такий приклад, так? Ні, да. це не флис, угу. тоже хороший матеріал, мягкий, з ним приятно, легко работать. Ось детский такий такой да, матеріал. Він дуже м'який. Да, Можна зробити такі, але маленькі і декорувати. Да. Ну, Давайте з чого ж почнемо. Що так. сюди приклеїмо? Сюди Ну, чаю. Приклеювати все, що.клею что... і приклеїмо. Так. Да. Зайчика приклею. Вот. Так І пару цвіточок. Цветочка. нашему приклею сейчас наш клей нагреется угу. а можно пришиты такие прекрасные конечно так? да можно и пришить и, и но надо тогда пришивать очень аккуратно чтобы с изнаночной стороны все выглядело ну аккуратно опрятно, Тобто пришивати тоді краще нитками в тон самої основі. Щоб, щоб не було видно. Да, щоб воно не особо там есть... Тобто, так, ну будемо декорувати. Да. Те, що я зробила, а я буду вже дошивати поза ефіром. Було тут дуже цікаво. Треба mm. не пропустити ніяких деталей. Тобто, Приклеїли зайку, хранительницю мелочей. И <рикола> ми мы можем добавить цветочки красивые. Можно желтенькие. По одному, так мы их можем відрізати та приклеїти. Да. На такій галявинці буде наш зайчик чи потрібно декорувати з усіх боків так скриньку? Ні. можно с одной стороны сделать декор просто с з лицевой с з которой могут стоять можно с разных сделать можно на разной стороне разный декор сделать поворачивать под настроение она такая лицевая сторона то есть, ну, декорирование, это, конечно, это все на усмотрение делающего. Вот как у него лежит душа, так и делает. Ну, еще вот такие цветочки, чтобы делать. И чтоб можем еще додекоровати в одну сторону. Наши трошечки часу є. Uh -huh. Який ще вариант декору можливий? Так, еще возможный вариант всяких разных пуговов. Вот, можно приклеить вот, кстати, такую вот штучку, которая говорит о том, что это сделано своими руками. И можем приклеить сделать такую штучку. Так коли будем дарувати, чтобы уже не было сумнів... да, никаких сомнений. Да, чтобы не было никаких сомнений, что это изделие ручной работы. Вот. Приклеили. Также можем взять. и прошить вот такими белыми бусинами. Бусинами его попришивать, какие-то веточки, вензеля сделать. То есть у кого сколько на какие фантазии будут. Можно сделать даже вот с пуговками там какие-то прям узоры. То есть Там Улітка ползу, цвіточек. Цілу композицію. Так, да, цілу композицію. Варіантів дуже багато. Тобто, все залежить від фантазії і того, що хоче чолов... чоловік в ітоді отримати. І особливо, якщо ми робимо це для когось, які і да. вподобання у людини, так ми і будемо прикрашати. Да. Оля, дякую за ваш майстер-клас. Багато у нас тут є ще зразків, є ще ось така скринька. Покажемо нашим глядачам. Так, це також да, для прикрас це... вона трошечки менша, так скажімо. У нього бокові сторони просто узінькі. Але ось так можна сережки, можна прикрасу покласти, можна десь повісити. Да. Таку прикрасу. Ось такі варіанти. Можна зробити ось такі гарні іграшки і поселити їх у будиночку. Ось які вони зараз дуже популярні, якщо зроблені своїми руками, то взагалі вони чудові. Так, І також підмедика так, принесли да. до нас. Разивай. Також із і цвет. фетру і фліз, так. І фліс, да. Ці, ці матеріали, з яких можна зробити будь-що, і для починаючої майстрині дуже вдало, бо країни сипляться. Да. Оля, дуже дякую за майстер-клас. Ось така скринька у нас сьогодні вийшла для того, щоб зберігати у ній найважливіші речі. Можливо, прикраси, а можливо, просто якісь дуже дрібненькі речі, які можуть загубитися. Я нагадую, що сьогодні у нас в гостях була майстриня Ольга Киричек. Дякую, Олю, що ви до нас завітали. Приходьте ще з новими ідеями нашим глядачам. Для для наших глядачів, прямо зараз сюжет, в якому будуть готувати дуже смачну страву, а ми з вами прощаємося до наступного часу порад!